Ми вас раді вітати на церемонії відкриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю.
Ми не могли не відкликнутися на допомогу, прихистити. Я сподіваюся, що це перший раз і останній раз, тому що вважаю, що Одеський фестиваль, він має бути в Одесі. Я сподіваюся, вже наступного року там буде спокійно, буде мир, буде перемога.
Дякую чернівцям за теплий прийом нашого кінофестивалю. До речі, можу подякувати не тільки за цей захід. Чернівці стали тимчасовою домівкою для наших малюків із будинку дитини.
Під час цієї клятої повномасштабної війни кожна радість завжди має присмак трагедії. Кілька годин тому стало відомо про черговий воєнний злочин Росії, яка направила ракету у центр Чернігова. Постраждало дуже багато людей. Станом на цю годину вже відомо про 117 постраждалих і про семеро загиблих, серед яких дитина. Тому я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Це гіркота, яку ми будемо відчувати зараз дуже гостро. Це гіркота, з якою нам прийдеться жити і знати, що ця гіркота – це є той смак, який буде належати тому, що ми говоримо перемога, але ми будемо знати, скільки за ним стоїть відданих життів заради того, щоб ми цінували ту незалежність, свободу, суверенність, те, що відстоює зараз наша країна, це майбутнє без цього ворога.
Я бачу, що ця подія відбувається, ну, досить стримано, без якихось гучних святкувань. Тобто ми прийшли сюди дивитися кіно, його оцінювати, осмислювати, надихатися. Тому я думаю, що це дуже важливо і потрібно.
Дуже багато наших колег-кінематографістів з перших днів війни пішли на фронт, і зараз, сьогодні вони захищають наш спокій і відносно мирне життя.
І кожен з них хотів би зараз бути в цьому залі, представляти свої фільми, дивитися фільми колег, спілкуватися з глядачами, але вони виконують зараз набагато важливішу роботу. Ми з вами маємо виконувати ту роботу, яку ми можемо робити в тилу, і саме тримати культурний фронт. Тому що без культури, без нашої боротьби на міжнародному полі, на інформаційному полі ми, на жаль, не переможемо.
Режисер монтажу Віктор Онисько, актор Євген Світличний.
Ми повернули в програму міжнародну. Але цьогоріч ми повернули в програму міжнародну.